Придбала собі новий гілкоріз. Дешевий китайський, але мене наразі влаштовує. Один приблизно такий у мене вже був, відпрацював, вважаю, прекрасно, тільки акумулятори перестали заряджатись. А в ціні що новий гілкоріз, що новий акумулятор плюс-мінус однаково виходить, тому вирішила взяти іще один. А якщо і в цього рідний акумулятор накриється, тоді вже буду купувати нормальний. Зараз регулюю натяг ланцюга. Збирається він, в принципі, легко, навіть якщо ви раніше гілкорізів і в очі не бачили. От все, майже готовий до роботи. Вирішила ще підтягнути захисну кришечку, щоб не тіліпалась. В комплекті тут іде один акумулятор потужністю сорок вісім ват, мабуть. Я взагалі трохи лівша, здебільшого все роблю правою, але інколи забуваю, де в мене як рука. <laughs> Тому, не знаю, в принципі, під ліву руку також зручно. Під ліву, під праву. Ну, у мене рука маленька. Якщо у вас рука більша, можливо, вам буде не зовсім зручно. Не важкий. Зараз навіть скажу, до речі, скільки. О, кілограмчик. Кіло сто. <laughs> Ну, нормально, легенький. Зручний в руці. А це мій старенький жужик. Ну, також плюс-мінус кілограмовий. Хоча тут акумулятор в половину менший. Ну, то якраз на п'ятдесят грам різниця. <laughs> А так вони загалом дуже схожі, насправді. І по розміру. Залишилось спробувати в роботі. Бідний мій. Він робочий, до речі, також. Працює навіть на цьому акумуляторі, але його рідні акумулятори на двадцять чотири вата. Вольта. Як правильно, вата, вольта. <laughs> Коротше, тут двадцять чотири, тут сорок вісім. Тому я поки що не буду його використовувати, підплюємо його акумулятор. Ой, блін, пилюка полетіла. Працює. А акумулятори не працюють. Прекрасно. О, справився. Ого. Виріс.